Щирі вітання. Які дійсні потреби ховаються за нездоровими амбіціями? Всього лише прагнення щастя і процвітання. Тобто нездорові амбіції – це лише нерозуміння, неосвіченість, омани щодо того, як насправді знайти щастя і процвітання. Нерозумно прагнути мати диплом якоїсь спеціальності, у якій людина нічого не розуміє. Регалії і статуси без змісту – це лише обкладинки без змісту. Багато чоловіків і багато жінок прагнуть бути у перших рядах, прагнуть бути популярними, мати статус якоїсь поважної персони. Але як може бути людина у перших рядах, коли немає в собі інтересів тих усіх людей, яких заслоняє? Тоді така людина просто вискочка. Коли-небудь у перших рядах будуть лише останні у колах, тобто ті, хто почули, проаналізували і зрозуміли інтереси і прагнення кожного. У перших рядах мають бути ті, хто ведуть людство до мирної гармонійної взаємодії, ведуть людство ті люди, які опікуються благом людей, їх інтересами. І вони у перших рядах зовсім не тому, що прагнуть популярності, заможності і пошани, а тому, що емпати не можуть не жити інтересами людства. Попереду йдуть ті, хто ведуть людство, суспільства, спільноти, кола до процвітання кожного, а не ті, хто усіх готові знищити заради химерного процвітання власного.